Добрий вечір. Хочу вам показати персик. Я цей садок обрізаю вже кілька років і хочу показати, який урожай. Можете подивитись, гарний врожай, трошки вже поїли, але ще видно, що багато персиків є, яка величина. І що я в цьому відео хочу підкреслити? Персик майже з, з перших років ріжеться на схему веретена. В схемі веретена передбачено, що має бути поменше таких товстих гілок, які вже відплодоносили. Ну, в принципі, тут вже його і треба і омоложувати. Хочу звернути увагу, на яких гілках ростуть персики. Дивіться, однорічечки тоненькі. Дворічка, золота гілочка. На тонких, дивіться, ось на тоненьких, на молоденьких гілочках. Тому стараємося не допускати, щоб були, було багато грубих гілок. Ну, я не хочу казати, що погана, хороша теж схема, дуже хороша схема на чашу, але там на чашу виходить уже, розходиться, ну, клас, класика чотири стовбура, і тут ось у нас один стовбур, дерево живить, центральний, а там чотири. Куди йдуть інші сили? Інші сили йдуть на те, якщо у нас тільки один стовбур, на, на плоди, на ці, щоб були краще плодоносили вже ці молоді гілочки. Тому я не наполягаю, просто ще раз показую вам результат персик на веретено. Результат непоганий. І хочу вам побажати також хороших, не непоганих, а навіть хороших результатів в цьому. Будемо вчитися один в одного, будемо брати такі успішні приклади і застосовувати їх в житті. Вам до побачення. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. Всього доброго.